Мінусова температура і на асфальті з'являється тонкий і непомітний шар льоду, який погіршує зчеплення коліс з дорожнім покриттям. Це вагома підстава для автомобілістів, щоб змінити літню гуму на зимову. Як запевняє власник шиномонтажу, ажіотаж виникає зазвичай під перший сніг, але цьогоріч період зміни шин проходить спокійніше, ніж зазвичай.
В цьому році, отак я замітив, що в принципі за місяць до першого снігу люди вже так масово поїхали робити собі, міняти покришку, щоб не застав сніг їх врозплох. Але ж є, я так думаю, що і на слідуючий рік, і через десять років, я думаю, будуть ті ж самі люди, які будуть міняти прямо в перший сніг.
При середньодобовій температурі від плюс семи і нижче гумова суміш літньої шини може втрачати свою еластичність. Відповідно, збільшується гальмівний шлях, каже спеціаліст. Пояснює, суміш зимової шини більш м'яка і містить велику кількість натурального каучуку, що дозволяє зберегти високі зчіпні властивості при низьких температурах.
Взяти німців, у них, я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, десятого жовтня, тобто у них маєш ти їздити вже на зимовій покришці. Тобто до п'ятнадцятого жовтня, чи є сніг, чи нема снігу, чи там плюс двадцять, все, ти маєш їхати на зимовій покришці. Тобто при моменті Д Т П, якщо після п'ятнадцятого ти на літній, ти, навіть якщо ти прав, то ти автоматично не правий. Тобто у них там дуже чітко і дуже так от, ну, якби це європейська країна, і там не буває такого, так як у нас можна.
Рівнянин Олександр із числа тих автомобілістів, які розуміють усю важливість заміни шин.
На літній резині при зміні температури на мінусову поганий сцеп з дорогою. Тому для безпеки руху потрібно змінювати шини на зимову, щоб краще машина тримала дорогу.
Заздалегідь змінювати покришки з року в рік закликають водіїв у Державтоінспекції. І хоч статистики аварій, які трапилися через несезонну гуму, інспектори не ведуть, переконують, зимові шини підвищують безпеку на дорозі при будь-яких погодних умовах. Але вимоги до їх заміни так і залишаються на рівні рекомендацій.
На сьогоднішній день не передбачено адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами в лі- в зимовий період на літніх шинах. Е, Згідно правил дорожнього руху, там є лише рекомендації, які говорять, що у разі постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах, е, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, які відповідають стану проїзної частини, тобто зимові шини.
У змінах до правил дорожнього руху, які вступили у силу навесні, так і не з'явилися поправки до обов'язкового використання зимових шин. Втім, є рекомендації на слизьких дорогах використовувати шини, які відповідають стану проїжджої частини. Тож рівненським водіям варто зважати на самосвідомість, а не чекати примусу чи халепи на дорозі. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.